Перший стереотип, проти якого би хотілося протестувати і дуже голосно, стереотип, яким люблять маніпулювати, особливо з нагоди першого вересня або обговорення такої теми, як шкільна програма з літератури. Цей стереотип і досі побутує у нас у формулюванні «українська література – це про плач і про страждання». Мушу сказати, що цей стереотип сформований е, впродовж двадцятого століття, і його можна пояснити через ті підходи, на яких ґрунтувалося викладання української літератури в школі чи в академічних установах в двадцятому столітті. Ці підходи були зорієнтовані насамперед радянською пропагандою. Українська література, як написана про селянство, і українська література, яка написана про страждання. А на цей концепт накладався ще один, не менш е, вражаючий, який тільки посилював цю ідею. І це був концепт, пов'язаний з інтерпретацією. Наслідки цієї інтерпретації ми маємо і донині, тому що в покоління тих читачів е, сформувалося уявлення, що це справді література, в якій відображена насамперед соціальний аспект, страждання певної соціальної верстви, і відображена чи не одна емоція, емоція страждання чи плачу. Насправді, українська література і тексти, які її презентують, багато розмаїтіша. І насправді інтерпретація чи лісової пісні Лесі Українки, чи Кайдашевої сім'ї Нечуя Левицького, вона може, вона й повинна бути інакшою. Бо література – це про естетичні відкриття. Література – це те, як змальовується людина. В епоху реалізму, як про людину говорять письменники-модерністи, як про людину говорили в двадцятих роках, і чому про неї говорять інакше, через інакші образи, символи і художні прийоми в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Саме оцього компоненту дуже його бракувало, його фактично не існувало за радянського періоду. У нас сформувався стереотип про літературу, яким дуже люблять маніпулювати журналісти, коли починають обговорення того, що так, що викладається в школі і чому саме так воно викладається. Хотілося, щоб ми цю сторінку перегорнули, бо шкільна програма з української літератури докорінно змінилася. І змінилися методологічні підходи на сучасному етапі. Ми бачимо, що шкільна програма з літератури починає все більше орієнтуватися, і їй це вдається, на те, щоб сформувати любов до читання. І любов до читання саме української літератури. Ще один стереотип пов'язаний з, так би мовити, не хочеться та навіть озвучувати, низьковартісністю. І він, знову ж таки, висновується з того, яка література вивчалася поряд з українською в радянський період. Поряд вивчалася російська література.
І цей читач асоціював твори української літератури з творами літератури держави-агресора. Натомість сучасний читач бачить, що український футуризм в кращих його зразках, там, творів Гео Шкурупія чи Михайла Семенка, він насправді натхненний ідеями Філіппо Томасо Марінетті, італійського футуриста. Український сучасний читач бачить, що романтизм е, Тараса Шевченка корелюється з ідеями Адама Міцкевича в польській літературі, в польському романтизмі. Тому для нього ця картина е, розмаїтіша, об'ємніша і вписаніша в світову літературу. І стає очевидно, що українська література, наприклад, епохи модернізму, це так само самобутнє явище, як і польський модернізм, чи, наприклад, італійський модернізм, що дуже часто ідеї, які ми фіксуємо в літпроцесі там в середині двадцятого століття чи на початку двадцять першого століття, вони присутні в українській літературі. Вони з'являються чи у Валер'яна Підмогильного, чи у Василя Стуса, чи у Лесі Українки, чи в якогось сучасного автора.